Я Мія, як вже було сказано, також мене можуть знати під нікнеймом Tenderness. Я домогосподарка, але домогосподарка з дуже незвичайними хобі. Я займаюся косплеєм, займаюся різними строкатими цікавими макіяжами, від яких ваша мама буде в шоці. Також я співорганізатор Дайскону. Усьо, усьо, мій дракончик. І в час вільний від основного фестивалю я також допомагаю іншим організаторам з нашими, скажімо так, дочірніми проектами. Зокрема, це Dice Con Start, маленькі закриті івенти для певних компаній. І також я буду представляти наш фестиваль на іншому фестивалі, який називається FanCon в Києві. Тому ось так. У мене дуже така, як каже мама, різноробоча роль, але загалом мені дуже подобається. Одна з інших співорганізаторок Дайскону, першого, Наталя, є моєю подругою. І в першому Дайсконі я допомагала косплеєрам з дуже великими габаритними костюмами. Я була, по суті, саппортом і трошки хазяйнувала в гримерках, <laughs> як то кажуть. У мене є такі, скажімо так, непереборні лідерські якості, які мені деколи заважають жити, але в більшості людям вони подобаються. Відповідно, Наталя це помітила і запросила мене долучитися. Минулого року Dice Con ми з нею програму саме косплею ми організовували разом. Я організаторам, в принципі, теж сподобалося, як я працюю, тому мене запросили на постійну основу, і цього року я вже як офіційний <laughs> організатор Дайскону буду організовувати, організатор організовувати, звісно, звісно, буду допомагати робити косплей-шоу, буду допомагати робити зону для дітей, яка теж вам сподобається, принаймні я на це сподіваюся. Ну і загалом допомагати в чим зможу. Мені сподобалось те, що ви дуже, ну, вже можна казати, в принципі, навіть ми, дуже комунікабельні, любите свою роботу. І дуже рідко бачу людей, які, працюючи на самому лише ентузіазмі, досягають настільки крутих результатів. І я би дуже хотіла розвинути цей скіл свого організаторства загалом, домовлятися з кимось, щось робити, якісь різні цікаві контакти. І я зрозуміла, що ну, це моє місце, мені тут комфортно, і я подобаюсь людям, люди подобаються мені, тому я вирішила, що я залишуся і буду допомагати. Ой, це в мене насправді було ще з самого дитинства, бо маю дуже чіткі спогади, як мене карали за розрізані фіранки і штори, з яких я робила собі сукеночки і платтячка. А також, оскільки в мене є старша сестра, привіт, я вічно крала її одяг і робила з себе якусь принцесу. І потім, коли мені було років шістнадцять, я поступила в коледж, і там я зустріла перших таких трушних анімешників. Колись любити аніме було не модно, я ще з тих часів, але насправді дуже рада, що ця культура розвивається, і ми розвиваємося разом з нею. Тому, коли мені розказали, що загалом є такий напрямок, як косплей, В нас тоді відбувалися фестивалі от типу Анікон на Погулянці. Це був взагалі мій перший аніме-фестиваль, на який я потрапила. У мене був костюм такий, ну, максимально саморобний з шафи, але мене взяли на сцену, і я така: о Боже, що мені робити? Але загалом було дуже весело, і після першого ж виступу я зрозуміла, що це моє. У мене є якісь артистичні здібності, їх можна надалі розвивати. А з самого дитинства я любила робити щось дивне, створювати макіяжі, костюми. Ну і так воно і повелося. Я насправді, ну, у мене така сім'я, що ми загалом не, ну, не цікавились таким. Але коли я вийшла заміж, мій чоловік просто він настільки завзято збирає настільні ігри, колекціонує, грає, постійно якісь там до нас приходять гості. І так потрохи-потрохи він мене затягнув в цей світ. І я познайомилася пізніше з Танею, іншою організаторкою з Хобі Монстру. І мені показали, що є ще кафе, де можна грати ігри і не купувати їх, і це було дуже цікаво. А, мушу щиро зізнатися, рольові ігри я ще не грала, тому що ще не було з ким, але я впевнена, що мене затягнуть туди теж. Ну, я знаю, я вас знаю, чим це все закінчується.
Це питання часу, так.
Так, а, та, а настільно, ну, саме настільні ігри у нас дуже багато, і ми постійно їх граємо.
І тепер це як виклик.
Це робота, яка приносить мені задоволення. Е, робота, яка, від якої я можу прокинутися серед ночі, бо мені прийшла якась дуже крута ідея, я її записую голосовому, зранку прокидаюся і така думаю, боже, що це було? Але ідея класна, мені сподобалася. Тому я б хотіла вивести це на щось більш масштабне, можливо, на щось більш професійне, уже не просто як фестиваль любителів, там, друзі для друзів, а щось більш професійного рівня, щоб і отримувати від цього якусь вигоду. І загалом хотілося б, щоб більше людей в Україні і за її межами дізнавалося про те, що це класно, тому що по факту Dice Con – це дуже велика туса, де друзі прийшли до друзів, щоб поїсти, пограти ігри і подивитись косплей. Не бійтеся бути собою, не бійтеся експериментувати, і якщо ви щось хочете спробувати, краще зробити це зараз. Вам може бути шістнадцять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, навіть вісімдесят років. Косплей-спільнота завжди відкрита. А настільно-рольова спільнота теж, в принципі, завжди відкрита, тому не бійтеся, подавайтесь на сцену, приходьте як відвідувачі, відвідуйте різні заходи, тому що чим більше ви заглиблюєтеся в цю тему, тим крутіше вона буде для вас.